Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Продовжуємо випуск. Сенат США щойно проголосував за свій варіант держбюджету, який забезпечить фінансування уряду на наступні кілька місяців. Версія бюджетної резолюції Сенату значно відрізняється від варіанту, затвердженого раніше в Палаті представників. Тепер у законодавців є 4 дні, щоб узгодити обидві версії і прийняти єдиний варіант. Якщо до 30 вересня Конгрес цього не зробить, з 1 жовтня робота більшості установ уряду США буде заморожена. Як позначиться невихід сотень тисяч чиновників на роботу на житті звичайних американців? Тему досліджував Олексій Кузьменко.
Щодня після дитсадка няня приводить Джека до зоопарку. Хлопчик обожнює слонів.
Він теж любить гратися просто як Джек.
Якщо зоопарк припинить роботу через закриття уряду, для малого це буде трагедією.
Він буде страшно переживати. Він щодня просить піти подивитись на тварин.
Якщо уряд таки припинить роботу, зоопарк закриють для відвідувачів. Працюватимуть лише доглядачі тварин.
Цього гібона звуть Моніка.
Зоопарк у Вашингтоні – частина найбільшого музейного комплексу світу – Смітсонівського інституту, який фінансується урядом США. Поки уряд не працюватиме, музеї буде зачинено.
Люди звикли, що ми завжди відкриті. Чимало людей навіть не заглядають в інтернет, щоб переконатися, що ми відкриті, прийдуть і побачать оголошення на дверях.
Як і під час припинення роботи уряду у середині 90-х, без змін працюватимуть правоохоронці, авіа і екстрені служби та в'язниці. А от отримати візу чи паспорт у цей час буде неможливо. Припиниться фінансування урядом медичних досліджень, закриють національні парки. Країна досі оговтується від бюджетних скорочень, що почалися весною, коли майже половину держслужбовців відправили у неоплачувану відпустку майже на тиждень. Стівен Фалер очолює Центр регіонального аналізу в університеті Джорджа Мейсона. Каже, закриття уряду вплине на економіку.
The debt ceiling. What are they going to do about that?
Що робитимуть з лімітом на запозичення?
And whether the sequester will continue into next year.
Чи пошириться секвестр і на наступний рік?
And then you put right in the middle of that when they shut government down too.
Посеред усього цього ще й і уряд припиняє роботу. Всі разом ці фактори сильно позначаться на економіці.
All together, this becomes very impactful.
Конгрес має час до 1 жовтня, втім домовитись демократам та республіканцям буде непросто. Республіканці прагнуть скасувати реформу охорони здоров'я, запроваджену Обамою. Їм протистоїть демократична більшість у Сенаті.
Та вони дурні.
Франсуаза Порч з Каліфорнії не вірить політикам.
Ми таким чином показуємо світу, як працює демократія. Ну, вибачте, оберіть когось розумнішого.
Стівен Фалер каже, загроза закриття уряду вже гальмує економіку. Американці стали менше витрачати, оскільки бояться, що після 1 жовтня втратять роботу. Грошей більше не буде. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».